Королева, добрий ранок. Сонна година давно скінчилась, так що давайте прокидайтеся, відкривайте свої <laughs> оченята і все. І беремося всі до роботи, йдемо в новий тиждень. Вчора я файно походила, находила ті кроки, спала як покупана. Максимко теж ліг вчасно спати, але бачите, його на кухні його не видать. Не видать, він нікуди не спішить, ні до якої школи, я так розумію. То хіба я спішу, щоб він не спізнився. Вчора мені каже, даш мені сніданок, мама, знов е, ті горошки з молоком, але каже, ти знаєш, я ними щось не наїдаюся. Ти мені ще зроби якусь канапку. Кажу, поняла. Коротше, я йому взяла в молоці, збила яйце, і така буде канапочка. Таке вимочила, воно таке ніжне-ніжне. Ще помастила крем-сиром зверху і все. Ой, я не знаю, ковакса в холодильнику. Вітер свище, треба їхати на закупи, купити їсти, знов щось готувати. Таке дурне придумав. Добрий ранок, готувати їсти. Які можуть бути ранки добрі? Ну, такий ранок може бути добрий. Я не можу, для мене це капець як вставати, але я... Але знаєте, сьогодні і вчора для мене якось, якось я нормально встала. Будильник зазвенів, я на рівні ноги якось шурувала на кухню. Ну так, то зробила. То, то смачненьке, таке теж люблю. Тут от його горошечки, от йому теплої водиці. Він завжди п'є, знаєте, таку холоднішу воду. Я йому кажу, Макс, та зранку пасує випити теплої води, а не холодної. Ой, так що не йде. Він не йде, у мене такий професор, він не спішить ні до якої школи. Що йому та школа? Хто придумав цей ранок добрий, добрий ранок. Ще коли ти до школи, який він добрий. На вулиці мороз, і такий добрячий мороз, я так бачу. В хаті, слава Богу, нагрілось, трохи свіше зробив з батареями. Сьогодні тепліше, бо вчора був капець. Якраз трохи я підпухшила, то зараз я відійду. Зараз я відійду і приведу себе в порядок. Не знаю, може випробую свій Дайсон, бо зараз, зараз голову помити. Поїду по продукти. Їду матчу вип'ю. Бляха, сьогодні середа, попереду День Валентина. Ви знаєте, попереду День Валентина. Не знаю, ви святкуєте, ви не святкуєте. Мені дівчата вже повідомили, ти Валентинівна, давай, думай, що думати. Я кажу, немає наряду на День Валентина. Вона каже, ти що, ми з кавалерами йдемо що? Ми йдемо самі дівчата, як побаримося, так буде. Так що не знаю, чи ви щось плануєте, ви, чи ви не плануєте, десь просто вийти з дівками. А ми підемо. Я сміюсь, Ірина каже, ладно, перше десять тисяч кроків заставимо всіх пройти, а тоді підемо.
Ой, мелю як гаряться, королева, добрий ранок, ви вставайте. Бо я вже вам повідомила, що сонна година скінчилась, але мої хлопці сплять. Їх я не бужу. Дитина моя золотенька, вставай, мій пупсик, вставай, мій золотенький. Вставай, ну він сопить ще ну, в хаті, в кімнаті, ніченька. Вставай, пупсик, Максик, давай, вставай, ти не, не, не гони, я вже їсти зробила, все на столі. Вже давно година, яка ти тут через двадцять хвилин маєш бути в школі. Ну, день зроблю. О, день, ясний день. Макс. Ну, це називається пост здав, пост прийняв. Я тобі пост здала, все готово, ти йди приймай, а я ще, може, приляжу. Каву що пити не буду. Каву що пити не буду. Бо чого мені так рано вставати? Ой, чого мені так рано вставати? Ви вставайте, вам всім гарного, мирного, позитивного дня і не забувайте, що ви всі королеви. Самі кращі, кожного для себе. Макс, от як ідеш, як, як я розумію, йдеш, то коли ти йдеш, а ти лежиш.
Ну.
Дивіться, яке то солодке, моє дитятко, таке солодесеньке, вже за ай ді-карткою. <laughs> Вже за ай ді-карткою. Яй. Ксюшечка, ну вставай, ну дитину мою, не бо зараз я почну злитися і буде вже недобрий ранок. <laughs> Так що всім гарного дня, гарного, гарного вам дня.